Ми останні вже виходили, от сьогодні останні, хто вийшли з Коксохіму. Все. Після нас вже все.
Ви останні вийшли, вже нікого там немає, так?
Ми останні вийшли з того Коксохіму. На Коксохімі перебували останні 4 місяці. Під масованими обстрілами кабів, мінометного обстрілу та всім чим завгодно.
Там знаходилися наші бойові медики, які надавали первинну домедичну допомогу нашим бійцям. Потім вони перевозили до нас і довозили на стабпункт.
Да? Під обстрілами виходили, крили.
Під жорсткими обстрілами. Але, слава Богу, всі живі, ну от, є трішки травмовані, але слава Богу, всі живі.
Дата народження?
10.09.1971.
Хто ще у нас є?
Кличе Віктор.
Є ще один козак.
І таке, знаєте, руки ноги цілі.
Руки, ноги цілі?
Ну, отут удар був, ну, болить, ну, то синяк.
Синяк.
Дуже, дуже часто там страждали від мінометних обстрілів, від кабів. Це було дуже тяжко.
Вийшли, слава Богу. Далі відвоюємо цю територію.
Давай лідокаїновий пластир. Угу. І сюди, і от сюди. Да, один. Я йому зараз бандажик підберу.
Дуже, дуже плотно сипали ці міни, і каби летіли, тому було дуже тяжко вивезти відти бійців.
Кабами постійно накривали, що вдень, що вночі. Суцільно накривали, навіть не можна було пройтись вправо-вліво від будівлі до будівлі дойти. Масовано, як дощ, просто засипали нас.
І з того, що я не сказав вам, щось вас зараз турбує?
Зараз ні.
Зараз ні. Ви вже просто хочете виспатися, я зрозумів.
Слава Богу, всі вийшли, всі живі, всі здорові, трішки підлікуємось і знову в бій.
Одна ампула на десяточку і все інше розчину.